Процес створення ігор доволі б непростий та комплексний, і кожна гра має свої критерії для того, аби стати тією самою шедевральною. Аве, з вами Лєра, і сьогодні ми поговоримо про те, як зробити гарну детективну гру. Створення детективних сюжетів, ну, об'єктивно непроста справа, адже допустивши одну, здавалось би, не мега критичну помилку, гра може втратити усю логіку історії та її шарм.
За це треба карати.
Ну, так я і не пройшла гру The Murdered Soul of Two Suspect до кінця, адже в якийсь момент я взагалі перестала розуміти, що відбувається на тому клятому екрані. Аби не заплутатись у власній там павутинні інтриг, сценаристи пишуть сценарії детективів задом наперед. <laughs> Ну, так банально легше, хоча звучить доволі складно.
Ніц не зрозумів, ніби калуш послухав.
Ваша історія має бути таємничою, а не по-дебільному прихованою. Ось, наприклад, коли люди не договорюють фрази до <laughs> кінця. Гарна детективна гра має починатися з інтригуючого сюжету. Без гучного вбивства, викрадення чи то шантажу діла не буде. Контекст має даватися одразу. Такі ігри часто починаються з місця злочину, де вас ознайомлять одразу із базовими механіками гри.
Звучить раціонально.
Ну а потім вас можуть, наприклад, повернути назад у часі, ще до основних подій гри. І, по суті, це не дуже новий прийом, його використовували в кіно ще задовго до того, як з'явились ігри. Ви можете створити мега інтригуюче вбивство, якісь геніальні зачіпки, які звичайний гравець не зрозуміє без загальної картини. Але без сильних персонажів гра не буде мати сенсу. В Heavy Rain головний герой був для мене якимось звичайним тюбіком, який наче і робив щось, аби знайти свого сина, проте розбивався при першій же перешкоді. І це буквально, ми ж не в Need for Speed граємо. Але пан Девід Кейдж, ну, шарить за гарні сценарії точно більше за мене. Саме тому персонаж Ітана не гальмує, а зазнає розвитку протягом сюжету, вибудовує здорові і цікаві стосунки з іншими не менш важливими персонажами, як, наприклад, Медісон. Хоча, мені здається, тут основна складність навіть не створити цих ігрових персонажів, а вписати їх лор правильно в сюжет, аби він мав сенс і аби ви думали, хм, може це той самий Дворецький? Звісно, важливими етапами сценаристики виступає темпоритм, моральні вибори, непередбачуваність сюжету. Але чесно, ау, хтось мене ще дивиться? Я не знаю, чи вам це цікаво, це нова рубрика. Напишіть про це в коменти. А ми їдемо далі і будемо говорити безпосередньо про сцени вбивств або просто місце злочину. Створити місце злочину об'єктивно непроста річ. Я шарю, мене в універі змушували це робити. Ну, не дарма бакалавра закінчила. Та й мене два рази в Німеччині пограбували, тож я шарю за місця злочину. Ну так ось, місце злочину також має бути переконливим. Сюди не можна додати крові для антуражності, все має бути логічно побудовано. Кожна підказка, яку ви шукаєте довгими хвилинами, має нести свій внесок у розвиток сюжету і вашого просування. Ці сцени мають вмикати ваші інтелектуальні здібності, змушувати думати наперед, викручувати можливі історії з нового доказу. Коротше, не гра, а якийсь тест на ай к'ю. Використання інтерактивних елементів допоможе вам урізноманітнити гру.
Все ж ми говоримо не про книги і навіть не про фільми, ігри для відпочинку. Як флешбеки в минуле, вміння бачити сліди і всякі інші там приколи, доцільно і використати усілякі міні-ігри, типу розшифрування повідомлень, підбір коду і таке інше. Хоч ігри і вбили уявлення про тих справжніх детективів, які місяцями чекають там зустрічі зі свідком, і зробили їх ще й криміналістами. Я бакалавр права, да, я маю право душніти. Бо право, розумієте? Ну так от, я хочу симулятор детектива, де він по п'ять днів стоїть в черзі в морг, тому що, ну, почекайте, у нас дуже багато тіл на розтин. Класна була б гра. Аби додати різноманіття такому геймплею, бо, погодьтесь, постійно шукати докази і вибудовувати якісь там зв'язки – це нудно. Розробники також додають сцени допитів, хоча багато ігор цим нехтують. Добре, коли це не заскриптована подія, і ви можете вибирати манеру проведення допиту, підвищувати або знижувати градус діалогу, тиснути на болючі точки, ну або не робити цього. Тоді така подія не матиме особливого впливу на ігровий всесвіт та його сюжет. Ідеальної детективної гри, ну, на жаль, не існує. Ідеальна тут тільки я. І сподіваюсь, той розробник, який візьме цю ідею та цю формулу для своєї детективної гри. Наприклад, із Шерлока Голмса взяти систему дослідження доказів, сюжетну історію із неймовірними твістами та без оцієї дебільної містики, лише з реалізмом, з Heavy Rain, а атмосферу та весь цей детективний вайб з l.a. noire. І на мою професійно-непрофесійну думку, це ідеальна ігрова комбінація для гарного детектива. Я хотіла сказати, що якщо вам цікаво було послухати, напишіть в коменти, але якщо ви тут, то вам точно було цікаво. Так що, сподіваюсь, така нова рубрика вам подобається. І я буду старатись розбирати і інші жанри в ігроіндустрії, але більш детально. Якщо хочете таке, ну, все рівно напишіть в коменти. Аве!